Доброго дня! Я Кабанець Ярослава, студентка другого курсу Прилуцького технічного фахового коледжу. І сьогодні я вирішила розглянути з вами таку тему, як многогранники.
Що таке многогранник? Це тіло, яке утворене із скінченної кількості многокутників. Є такі приклади многогранників, як піраміда та призма. Ось за них і розповім. Піраміда – це многогранник, який складається з n-кутника і точки, яка не лежить у площині основи. Повна площа піраміди дорівнює сумі бічної площі та площі основи, а площа бічної сторони дорівнює сумі площ трикутників, з кількох вона складається. Об'єм піраміди дорівнює 1/3 множено на площину основи та на висоту. Переходимо до призми. Призма – це многогранник, який утворений з двох однакових многокутників, що поєднуються паралельним переміщенням. Є такі види, як чотирикутна та трикутна призма. Площа призми дорівнює сумі бічної площі та 2 множено на площу основи. Об'єм дорівнює добутку площі основи та висоти. Це найголовніша інформація цієї теми, яку потрібно знати. Дякую за увагу!